Що трапляється, коли економічна система, яка обіцяла процвітання, починає давати збої? Що робити, коли обіцянка кращого життя з можливостями для всіх перетворюється на кошмар нерівності та руйнування? Капіталізм, система, яка сформувала сучасний світ, переживає кризу. І те, що колись здавалося ключем до свободи, тепер виявляється одним з найбільших викликів нашої епохи. Що буде далі? Протягом століть капіталізм зображався як герой глобальної економічної історії. Він приніс інновації, забезпечив зростання, створив багатство і дозволив досягти рівня споживання та комфорту, який ніколи раніше не був можливий. Але з часом система розкрила свою темну сторону. Обіцянка кращого життя не здійснилася для всіх. Поки одні накопичували незліченні багатства, інші все більше віддалялися від обіцянки процвітання. Але є питання, яке ніхто не наважується поставити. Чи є капіталізм, яким ми його знаємо, ще життєздатним? Ми тут, щоб дослідити це, поглянути глибше на походження капіталізму, його підйом і проблеми, які він приніс. Це відео не буде говорити про капіталізм як абстрактну ідею. Ми подивимося на його недоліки та реальні витрати, витрати, які оплачують мільйони людей по всьому світу. І, можливо, ви запитаєте себе, чи може майбутнє бути іншим? Чи є щось, що ми можемо зробити, щоб змінити хід історії? Щоб зрозуміти сучасний капіталізм, нам потрібно повернутися в минуле. Потрібно зрозуміти походження цієї системи, яка змінила хід історії. Капіталізм не народився за одну ніч, він розвивався протягом століть, набираючи сили в кінці середньовіччя та на початку нового часу. Перехід від феодальної економіки до капіталістичної справді почався в торгових містах Європи. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях торговці та банкіри почали накопичувати багатства, створюючи соціальний клас, який кидав виклик старому феодальному порядку. Торгівля процвітала, і разом з нею концепція капіталу, гроші та товари, використані для того, щоб заробляти більше грошей. Феодальна система почала відступати, і з цим виникли нові форми економічної організації, більш динамічні та орієнтовані на прибуток. Економічна теорія сучасного капіталізму, як ми її знаємо сьогодні, була в значній мірі сформована Адамом Смітом, шотландським філософом сімнадцятого століття. Його книга «Багатство народів», опублікована в тисяча сімсот сімдесят шостому році, відстоювала ідею, що ринок має бути вільним, без втручання урядів.
Він вірив, що якщо кожна особа буде шукати свої власні інтереси, як невидима рука, що веде ринок, це автоматично створить процвітання для всіх. Логіка була проста – конкуренція призведе до більшої ефективності, інновацій, багатства для всіх. Але ідея Сміта була неповною. Він не передбачав, як ця система може бути спотворена. Він не передбачав, що без регулювання компанії можуть перетворитися на монополії та експлуатувати працівників. Він не міг передбачити, що найбагатші використовуватимуть свої статки для маніпулювання системою на свою користь. Капіталізм зробив великий стрибок у дев'ятнадцятому столітті під час промислової революції. Парова машина, досягнення у масовому виробництві та зростання фабрик перетворили світ як ніколи раніше. Поки деякі насолоджувалися багатствами, отриманими від індустрії, робітники змушені були працювати в нелюдських умовах. Фабрики, хоча і продуктивні, стали місцями експлуатації, робочі зміни були виснажливими, заробітні плати – мізерними, а життя в промислових містах – кошмаром бідності. Однак прибуток невеликої еліти був колосальним, що створило парадокс. Система, яка обіцяла процвітання для всіх, насправді створювала зростаючу нерівність між багатими і бідними. Робітники почали розуміти, що поки капітал, накопичений промисловцями, зростає, їх власні умови життя погіршуються. Боротьба за кращі умови праці, вищі зарплати та створення профспілок поширювалася. Однак ця опозиція здебільшого була придушена економічною елітою, яка використовувала свою владу, щоб зберегти статус-кво. Промисловий капіталізм також дав початок магнатам, які домінували в ключових секторах світової економіки, фігури як Джон Д. Рокфеллер і Ендрю Карнегі в США. Вони накопичили неймовірні багатства, контролюючи великі галузі, такі як нафта і сталь. Ці люди, відомі як розбійницькі барони, були захоплені своєю підприємницькою майстерністю, але також глибоко критикувалися за свої жорстокі та монопольні практики. І ось головний парадокс капіталізму. Він був розроблений для того, щоб створювати зростання і інновації, але при цьому створює нерівність. За кожним новим винаходом, кожним новим продуктом чи послугою виникає новий розрив між тими, хто може собі це дозволити, і тими, хто не може. Ідея про те, що система завжди приносить багатство всім, все більше ставала сумнівною. З розширенням міст і концентрацією економічної влади в руках все меншої кількості людей виникли нові форми нерівності. Великі корпорації контролювали виробництво, розподіл і споживання. Простий працівник був лише маленькою частиною великої машини, машини, яка підтримувала інтереси кількох заможних осіб на шкоду більшості.
Нерівність, далека від того, щоб бути аномалією системи, стала її невід'ємною характеристикою. Безперервний пошук прибутку призвів до економічної системи, де капітал контролював не лише засоби виробництва, а й політичну владу. Ідея меритократії, що кожен може досягти успіху завдяки важкій праці, почала ставити під сумнівся. І капіталізм, який раніше здавався ключем до свободи, почав проявляти себе як система, що сприяє лише вузькій еліті. Те, що почалося як обіцянка свободи і процвітання, перетворилося на систему, яка не просто не пропонувала можливостей для всіх, але й поглибила нерівність. Але справжня криза була ще попереду. Капіталізм ось-ось увійде в нову фазу, фазу, де його надмірності почнуть загрожувати самому існуванню системи. І це лише початок. Ми дійшли до критичного моменту, коли капіталізм після століть зростання зіткнувся з точкою розлому. Те, що здавалося найпотужнішою силою глобальної економіки з обіцянками безмежного багатства, перетворилося на фінансовий колапс, який відлунював по всьому світу. У дві тисячі восьмому році глобальна фінансова система потрапила в кризу. Криза дві тисячі восьмого року стала віхою. Глобальна фінансова система, що здавалася міцною, впала в прірву, забравши з собою мільярди доларів, мільйони робочих місць і мрій. Банк, відповідальний за забезпечення фінансової стабільності світу, був втягнутий у павутину ризикованих спекуляцій. Фінансові деривативи, високий ризик і крах ринку нерухомості в С Ш А виявили внутрішні слабкості капіталізму. Тисячі людей піднялися проти того, що вони називали Уолл-стріт, символу системи, яка ставить багатих і впливових на перше місце, залишаючи робітничий клас платити за це. Рух Occupy Wall Street виразив розчарування покоління, яке побачило, як багаті отримали рятувальні кошти, в той час як бідні, які заплатили за банкрутства та помилки системи, залишилися на милість зростаючої нерівності. Негайною реакцією стало масовий порятунок банків. Але що з нами, звичайними людьми? Відповідь для звичайних громадян була більш жорстка економія, більше скорочення державних послуг і більше втрат робочих місць. Фінансова система швидко відновилася, але шрами кризи досі видні. Відновлення було нерівномірним. Великі корпорації та найбагатші люди швидко оговталися в той час, як найбідніші продовжували страждати. Що показала криза дві тисячі восьмого року, так це не тільки вразливість глобальної фінансової системи, а й ту нерівність, яку вона створила, нерівність, яка з роками стала основною характеристикою капіталізму. Нерівність між багатими і бідними – це не випадковий ефект, а пряма наслідок системи. До дві тисячі двадцятого року глобальне багатство досягло нових висот, і мільярдери накопичили більше багатства, ніж будь-коли.
У той же час мільярди людей по всьому світу жили на застиглих зарплатах без належного доступу до освіти, охорони здоров'я чи гідних умов життя. Нерівність – це не лише питання класу, але й питання доступу до засобів покращення власного життя. Капіталізм став настільки глобалізованим, що поки деякі регіони світу процвітають, інші залишаються позаду. Глобальна система виробництва, заснована на експлуатації країн, що розвиваються, дозволяє великим корпораціям отримувати астрономічні прибутки, в той час як умови життя в багатьох з цих країн погіршуються. Капіталізм створив цикл безперервної експлуатації, де розвиток в деяких частинах світу відбувається за рахунок експлуатації в інших. Але нерівність – не єдиний цінник, який вимагає капіталізм. Безперервний пошук зростання і прибутку також призвів до екологічного колапсу. Капіталізм, розвиваючись без обмежень, не турбувався про наслідки своїх практик для планети. Капіталізм був побудований на моделі безкінечного споживання, де більше завжди краще. Але ця логіка є нестійкою. Тепер ми бачимо планету, що руйнується через безконтрольне використання природних ресурсів. Глобальне потепління, забруднення та знищення екосистем – це не випадковості системи, а її пряма наслідок. Логіка зростання за будь-яку ціну руйнує майбутнє нашої планети. Сьогодні капіталізм стикається з екологічною кризою, яку не можна ігнорувати. Кліматичні катастрофи, які раніше, здавалося, були далекими, тепер наблизились як ніколи раніше. Система, яка привела нас сюди, система, яка обіцяла процвітання, тепер ставить нас на межу глобальної екологічної катастрофи. Іншим важливим моментом розлому сучасного капіталізму є зростаюча концентрація влади. На перших етапах капіталізм був певною мірою децентралізованим, але з його розвитком великі корпорації почали захоплювати контроль. І з цим економічна влада також почала концентруватися в руках небагатьох, створюючи глобальну еліту, яка впливає не лише на ринки, а й на політику та уряди по всьому світу. Зв'язок між великими корпораціями та урядами став дедалі очевиднішим. Закони та регулювання, які мали контролювати поведінку компаній, були розмиті або навіть скасовані. Корупція, яка живиться грошима корпорацій, є прямим відображенням того, як сучасний капіталізм функціонує. Наймогутніші не тільки контролюють економіку, але й політику, яка править світом. Це більше не є теорією. Ми бачимо це по всьому світу, в скандалах корупції, у кампаніях лобізму, що підтримують великі корпорації, в публічних політиках, які віддають перевагу інтересам капіталу на шкоду добробуту більшості населення. Те, що колись було системою вільного ринку, тепер стало системою, контрольованою елітами, де бідні платять за помилки багатих, і цикл продовжується. Якщо дві тисячі восьмий рік був фінансовим крахом вже хворої системи, то кризи нерівності, екологічної та політичної, з якими ми стикаємось сьогодні, є відображенням системи, яка не тільки зазнала невдачі, але й стає нестійкою. Але попри всю цю темряву, існує нове покоління активістів та рухів, які не задовольняються статус-кво. Боротьба за більш справедливе та стале майбутнє набирає обертів. Нові покоління починають ставити під питання систему, яка ставить на перше місце експлуатацію та руйнування. Але питання залишається: чи може капіталізм реформуватися, або ж він приречений на провал? Рішення залишаються невизначеними, але реальність є чіткою. Капіталізм, яким ми його знаємо, перебуває в кризі. Питання тепер таке: чи можемо ми змінити хід історії, перш ніж стане надто пізно?